Дієслово гнівити з древнього івриту від єврейського дієслова анаф, що означає гнівити, бути гнівливим. І якщо, наприклад, я хочу сказати будьте гнівливі, ганафу, тобто ганафу, ханафі, ханаф, тобто гнівайся. Гнівайся, гнівайтеся. І ось ще ми можемо побачити біблійні приклади. Це дуже очевидно. Гнів, анаф. Анафті я гнівався. Анафта ти гнівався. Ле анафті, щоб гніватись мені. Ханафу гнівайтесь. Це дуже все очевидно. І це пов'язано нашу мову з древнім івритом. І є доказом проходження 10 втрачених племен Ізраїлю через наші землі.